Вчора перестав молоть млин, мене боюсь, що може згорів мотор. Е, отвір в мене цей великий. Думала, може поміняти переноску, з другого запитати. Ну, так як в мене в конюшні світло не пропало, то значить переноска моя працює. Чи розетка. Загна... Заглянула сюди, а в мене там зерна повно. Більше всього, що ну, воно не може його запустити, тільки ж мотор ніяк не реагує на включення. Це, мабуть, мотор згорів. Зараз розберу це все, висиплю і попробую запустити. Е-е, Жорік, да? Нема дірки. Що ви там делаете, девочки? Оце я натворила. Дирочку надо менше зробити. Да, дівчата, щоб була дерть? Жорік, що ти там возмущаєшся? Ну, наче ціле. Я просто кукурузу молола, і вона погано йшла, саму кукурузу. І я збільшила цей отвір, що всередині. А в мене вже ця штучка погано двигається туди-сюди. Це проблематично, треба стукати або держаком, або молотком. Ну, я не зменшила її при тому, коли пшеницю засипала. І пшениця пішла. Добряче так. Тепер я не знаю, запуститься воно чи ні. Може, перегрівся мотор та гигнув. Це буде капець. Бо млин то не, не старенький, йому два роки тільки. Можна попробувати в глаз собі получить. А все, не включається. І куди тепер лізти? Папі дзвонить. Е-е-е. Подзвонила з папою, проконсультувалася, то треба тут відкрутити і дивитися, міг згоріть конденсатор. Зараз спробую розкрутити. Він у мене, звісно, стоїть обкаканий курми, бо біля курей, отак, біля їхніх кас. Ну, в мене поки другого місця нема. Не вийшло вчора в мене відкрутити цей блочок, бо мішала це, це теж зняти не можу. Вчора думала, думала, нічого не придумала. Поїхала в магазин, думала купити такий удлинитель гнучкий для шуруповерта. Нема. Потім глянула на біти, чи як воно там називається. Отак, і пласкогубцями. Ну, я вчора їх колупала звичайною отверточкою коротенькою, і воно крутиться. Я вже одну, та що далі відкрутила. <laughs> Ну, от, смикалочка работає. Ой, відкручується. Вчора їх поджимала, то так зараз доберуся до блочка. Подивлюсь, що я там спалила.
Ой, нічого не понятно, але дуже інтересно. Пап, я не знаю, що тут згоріло. Нічого такого чорного немає. Я не знаю, що це за блочок. Може, це проблема в ньому, ну тут выключатель. Клейми такі. Наче воно не чорне. Ну, оце щось непонятно. Ну, я дивилася, воно наче не згорівше. І оце ж оцей, мабуть, конденсатор чи як. Провід ось з нього виходить. Нічого чорного. Це якісь піпеточки тут. Знімаються вони. Видерла я, значить, конденсатор з зернодробілки. Все одно поломаний. Брат каже, що може мотор згорів. Е, Смисла перемотку робити мотору, типу новий купляти немає, млин новий. Ну, раз він поломаний, що доламаю його. Поїду зараз пошукаю, такий, може вийде купити, та може сама встановлю та заработає. А ні, то прийдеться новий млин купляти. Все. Купила конденсатор новий, тільки він щось товстіший, трошки сильніше сказали. Ну, должно підійти. І купила ці штучки, щоб ізолювати, бо я ж там поламала кріплення. Зараз піду пробувати. Думала, у мене комутатор згорів, а він не згорів. Згоріла оця кнопочка. Тому брат мені розказав, як перепідключити без кнопки, щоб напряму в розетку, коли буду вмикати, він заводився. І ось по його розказам я все підключила, зараз ще заізолюю, і він працює. Зараз ось покажу в розеточку. Клац! І заводиться. А я думала, а я думала, мотор згорів, уже хотіла плакати. Ну все, ура! Дуже велике спасибо брату. Зараз заізолюю, закрию кришечку. Тепер в мене, ой, лишній комутатор буде валятися. Млин же трьохфазний, і тут от комутатора одна. Це може комусь треба буде одна від комутатора до млина, до самого двигуна, потім одного от комутатора на розетку і від розетки на сам двигун. Тобто три фазочки. Ну, це так, щоб. Я в цьому не розбираюся, мені пояснили, я бистренько зробила. Отака я електрик. Заізолювала ці ізолентою, бо оцю штучку купляла. І я не змогла підпалити зажигалку, я собі тільки пальця обпекла, воно тут незручно і в мене не вийшло. Може, в когось виходить, а вони мені не підійшли.
Ось так поробила. Зараз закручу кришечкою. І все, і можна кабану молоть дерті курочкам, бо вони ждуть. Да, дівчатки? Зернодробілка в мене така, Могильов. Можливо, комусь допоможе моє відео. Оце так вони не можуть дождатися дерті. Дівчата, дайте відро. Сама спокійна курочка така. А-а-а, да? Не кричіть, не возьму з чого і чого того хорошенька. Так, злазь, бо Петро йде. Намолола дерті куркам, ну, мимо то мимо. Курочкам, ципочкам, кабану. Отака у мене з пшеницею і кукурузкою. Да, асорті невеличке. Голодаючі. І мене щипають. Хто то повилазив? Засранці. Жоряня, ти довольний? Да, я тобі за два дня дертички насипала. Плямкає.